Чому Ісуса Христа відкинули у релігійному суспільстві? І відмінність віри від релігії. На сьогоднішній день існує море всяких релігій, у тому числі християнських. Це просто мертві релігії, які мають звід законів, звід правил, що можна, що не можна робити. Але Бог, Він прийшов і Він покликав священиків на спасіння, на спасіння людей, на спасіння людства. І ніяка релігія, вона не прагне рятувати. Тому в Ісуса з євреями і з релігіями на той час, які були там, фарисеї, садукеї, всі рухи, які були, у нього був з ними конфлікт. І нікого з них не турбували рідні та близькі, не турбував порятунок людства, порятунок цього світу. А Бог, Він від самого початку рятував людство. І Бог, Він так полюбив цей світ, що віддав Сина свого однорідного, щоб ніхто не загинув, але щоб усі мали вічне життя. Амінь.